Ой, привіт! Що сталося? Чому така засмучена? Червоні щоки, судини, все пече. О, розацея. Прийшла без запрошення. Давай чесно, ти ж думала, це просто чутлива шкіра? А ні, тримай, раптові почервоніння, лущення та ще й купероз у подарунок. Спокійно, паніку відставляємо. Вирішуємо питання по пунктам. Перше. Забираємо всі агресивні засоби. Скраби, кислоти, спирти, все, що змушує шкіру кричати «Допоможіть!». Друге. Вмикаємо захист ес пе еф п'ятдесят навіть взимку. Так, навіть у похмуру погоду. Від вітру та непогоди шкіру також потрібно захищати. Третє. Делікатний домашній догляд. Все просто. Вмиваємось ранок і вечір. Сус Клін. На ніч сус без ес пе еф. Вдень з. І лікувальний засіб в якості активу. Тут можуть бути варіанти в залежності від ступеню розацеа. Четверте. Професійне лікування в кабінеті. І тут вступаю в гру я. Лазер та ай пі ель-терапія так. Косметично видаляє небажані судини. Зміцнює судини, прибирає почервоніння, лікує. Молочний або азелаїновий резурфейсери. Чудово зволожує, зменшує запалення, полінуклеотиди покращують якість шкіри та знімають запалення. Але це все індивідуально, бо розацеа – це та ще панянка. У кожного поводиться по-різному. І головне – без самолікування. Тому чекаємо вас в МаКо. Разом приборкаємо розацеа.